Доброго усім ранку середи, 5 лютого 2025 року. Дорогі брати і сестри, сьогодні у храмах на Божественній літургії читається Євангеліє від Марка, глава 12, вірші з 28 по 37. И приступль един от книжник, слышав их стязающихся и видев, яко добре отвеща им, вопроси его: «Кая есть первая всех заповедей?» Иисус же отвеща ему, яко первейши всех заповедей: «Слыши, Израилю, Господь Бог ваш, Господь един есть, и возлюбиши Господа Бога твоего всем сердцем твоим, и всею душею твоею, и всем умом твоим, и всею крепостию твоею. Сия есть первая заповедь. И вторая подобна ей: возлюбиши ближняго своего, яко сам себе. Большая сию ина заповедь несть». И рече ему книжник: «Добре, учителю, воистину рекл еси, яко един есть Бог, и несть ин разве Его. И еже любити Его всем сердцем и всем разумом, и всею душею, и всею крепостию. И еже любити ближняго, яко себе, более есть всех всесожжений и жертв». Иисус же, видев, яко смысленно отвеща, рече ему: «Недалече еси от Царствия Божия». И никтоже смеяше ктому Его вопросити. И отвещав Иисус глаголаше, уча в церкви: «Како глаголют книжницы, яко Христос Сын есть Давидов? Той бо Давид рече Духом Святым: Глагола Господь Господеви моему: седи одесную Мене, дондеже положу враги Твоя подножие ногама Твоима. Сам убо Давид глаголет Его Господа, и откуду Сын Ему есть? И мног народ послушаше Его в сладость. А один із тих книжників, що чув, як вони сперечались, та бачив, як добре він відповів їм, приступив та й спитався його: «Котра заповідь перша з усіх?»
Ісус відповів: Перша: слухай, Ізраїлю, наш Господь Бог, Бог єдиний. І люби Господа Бога свого усім серцем своїм, і всією душею своєю, і всім своїм розумом, і з цілої сили своєї. Це заповідь перша. А друга однакова з нею: люби свого ближнього, як самого себе. Нема іншої більшої заповіді над оці. І сказав йому книжник: Добре, учителю, ти справді сказав, що один він, і нема іншого, окрім нього, і що любити його всім серцем, і всім розумом, і всією душею, і з цілої сили, і що любити свого ближнього, як самого себе, це важливіше за всі цілопалення і жертви. Ісус же, побачивши, що розумно той відповідь дав, промовив до нього: Ти недалеко від Божого царства. І ніхто не насмілювався вже питати його. Потому Ісус відповів і промовив, у храмі навчаючи: Як то книжники кажуть, що ніби Христос син Давидів? Адже той Давид Святим Духом сказав: Промовив Господь Господеві моєму: сядь праворуч мене, доки не покладу я твоїх ворогів під ніжком ногам твоїм. Сам Давид його Господом зве, як же він йому син? І багато людей залюбки його слухали.
Усім доброго здоров'я і гарного позитивного настрою на день прийдешній.